Щомісячно комунальна установа Білгород-Дністровський міський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг в межах міської цільової програми «Соціальний захист» надає талони на хлібобулочні вироби згідно списків підопічних, затверджених Координаційною радою з питань соціального захисту міської ради. Соціальна послуга «Натуральна допомога» надається особам похилого віку, особам з інвалідністю, які опинилися у складних життєвих обставинах, спричинених соціальним становищем. Якщо у вас складні життєві обставини, ви потребуєте підтримки або поруч з вами проживають такі особи, звертайтесь до міського територіального центру за телефоном нуль сорок вісім сорок дев'ять три шістдесят три шістдесят один або за адресою вулиця Героїв України, бувша Маяковського, двадцять дев'ять А. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.